Привіт усім! Сьогодні хочу відрізати свою повітряну відводку від камелії, тому що дуже мокро там і коріння починає підгнивати. Думала не відрізати аж весною, але таки я її виріжу. Десь перелила і ще плюс холодно було, треба було швидше відрізати. Ось тут видно коріння. На жаль, воно дуже крихке, бо тут дуже мокро. Я розмочила була мох. Але я думаю, вона запуститься, оскільки сама невелика є рослинка. І буду тримати в себе в коридорі, таке тепліше, у мене тут в теплиці. Ще плюс дам Радіфарм Мегафол для вкорінення і мікоризу. І надіюся, ми до весни доклигаємо. Бо було б гірше, якби я залишила, тому що мокро дуже. Вона би зігнила, ті корінці би зігнили і прийшлося би по-новому нарощувати їх. Це є підвой камелії, які я купляла з Португалії. Вона збоку дала ріст, і я вирішила вкорінити, оскільки було дуже цікаво, на яку камелію вони прививають. Ну, будемо тримати кулаки, щоб вдався мій експеримент. Я побачила цвітіння також цієї камелії. Дуже воно так, хочу сказати, що коріння дає ось на таких от древесинівших пагонах. Там, де більш такі зелені пагони, ще не визрівші, ну дуже важко це процес іде. Може взагалі не запуститися. До зустрічі. Буде результат, то покажу вам.